Спочатку доброго дня. Згідно сорокової статті ведеться фото-відеофіксація нашої з вами розмови.
Доброго. Да.
Причина вашої зупинки – це порушення правил дорожнього руху, а саме невиконання вимог дорожнього знаку чотири десять, рух по колу, здійснили поворот ліворуч. Даний дорожній знак є наказовий. Будь ласка, посвідчення водія відповідної категорії, документ на транспортний засіб.
Причина зупинки.
Причина зупинки згідно тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію, порушення правил дорожнього руху. Повторити ще раз вам. Втретє. Фо... Що?
Фото-відеофіксація є? Фото-відеофіксація є?
Чого саме?
Мого порушення.
Так, і зараз вас ознайомимо, очікуйте, будь ласка.
Давайте. Я понимаю, вам, короче, нема чим зайняти. Ну що це, вам нема чим зайняти чи що?
Що саме вас не задовольняє? Що саме? Що саме вам не подобається?
Ну ви ж прекрасно понимаете, що, блін, я ось тут, допустим, працюю, я все время тут повертаю і все нормально.
Що? Ну, це вам, напевно, так здається. Будь ласка, посвідчення водія, документ на транспортний засіб.
Ну дивіться, є правила дорожнього руху, правильно?
А для чого він вам?
Ну, ознайомимося для початку.
Ну хорошо, давайте тоді тридцять другу статтю. Для чого? Превентивний захід. Для чого він вам?
Так, звісно, звісно, що превентивний.
Ну, для чого?
Є інформація, що особа причетна до вчинення правопорушення.
Є інформація? Доведіть мені цю інформацію, будь ласка.
Інспектор поліції вам довів цю інформацію.
І це не інформація.
Це є інформація. Згідно двісті п'ятдесят першої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, доказами є будь-які фактичні дані.
Це ні. Я не знаю, що це за... Та ні, ні, ні. Секундочку. Щас, секундочку.
З відеодоказу ми вас ознайомили. Будь ласка, посвідчення водія відповідної категорії, документ на транспортний засіб. Попереджу вас заздалегідь, якщо ви не маєте при собі або не пред'явите на вимогу працівника поліції відповідні документи, за це також передбачена відповідна відповідальність.
Маю. Маю. Я вам, я вам посві... Зараз, зараз, одну хвилину.
За статтею сто двадцять шостою частиною першою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Що?
Вбачаю у вас ознаки алкогольного сп'яніння. Згідно пункту два п'ять правил дорожнього руху пропоную вам пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестер Драгер.
Опа, починає. Так. Давай. Давай.
Погоджуєтесь?
Да?
Очікуйте, будь ласка. Пане водій, ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Чим вчинили правопорушення, передбачене статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме порушили пункт правил два дев'ять А П Д Р України. Що я вам процитую. Категорично забороняється водієві керувати транспортним засобом, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. Відносно вас буде складений адміністративний протокол за даною статтею. Очікуйте, будь ласка, ознайомив вас.
О-о-о. Давай, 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 давай.
Хай заїжджає. Давай, давай, давай. Він нас уже продув.
На Михайловича, давай, давай, давай.
Синя Вольво в універсалі С п'ятдесят.
Ну давай, давай, на Михайловича.